Як протипіхотні міни розв'яжуть руки нашим військовим у цій війні і наскільки це все ж таки дієвий елемент саме оборони? І чому лише зараз?
Ну, давайте почнемо з того, що дійсно в дві тисячі шостому році Україна долучилась до Оттавської конвенції, ратифікувавши її і взявши на себе відповідні зобов'язання по знищенню протипіхотних мін. Ну, так вимагали е, міжнародна спільнота. Взагалі е, такі принципи були в світі, що протипіхотні міни достатньо сильно е, калічать людей. Це може бути не тільки, до речі, військові, це можуть бути просто звичайні люди, які там, можливо, заблукали десь ще щось, або навіть ті ж самі емігранти, як було сказано. Да? Але війна в Україні змінила взагалі в світі все, і ми як бачимо, що країни, які межують на кордонах з агресором, агресором Росією, вже почали виходити з Оттавської конвенції. Їм це було трошки простіше зробити, бо коли держава, яка виходить з Оттавської конвенції, подає відповідний запит, у неї шість місяців, якщо вона не знаходиться у стані відповідної війни, вийти з Оттавської конвенції. Росія, Україна, на жаль, зараз знаходиться е, у стані війни з Росією, тому дивіться, юридично, юридично е, ми подамо, скоріш за все, відповідні, значить, після того, як парламент проголосує відповідні документи для виходу з Оттавської конвенції, а далі ми будемо спостерігати за тим, як це буде відбуватися. Згідно двадцятої статті Оттавської конвенції, ну, у нас немає права з виходу. Але, на мій погляд, в першу чергу, це такий, знаєте, навіть політичний меседж для наших партнерів, які нас підтримують, що дивіться, е- всі країни, які вже е, на кордоні з Росією, почали виходити з Оттавської конвенції, значить, вони не бачать безпекових е, речей е, в загальній системі безпеці, і вони починають будувати власну систему безпеки. Ну, тому е, ми не виходили, я думаю, саме тому, що не виходили інші країни. Зараз у нас вже є все відповідне і моральне, і фізичне право подати таку заявку і виходити з Оттавської конвенції. На мій погляд, особиста людина, яка перебуває в зоні ведення бойових дій і бачить фортифікаційні споруди, це підвищить е, стійкість е, з фортифікаційних речей, коли піхота е, країни-агресора росіян Росії не зможе перетинати ті або інші ділянки. Звісно, треба буде працювати з безпековими питаннями, але хочу нагадати, що Росія, яка не входить в Оттавську конвенцію, засипає Україну тим самим метеликами. Це достатньо небезпечна міна, як, на якій, ну, вже тисячі, сотні тисячі випадків, коли, на жаль, і діти, і просто цивільне населення страждають від цих мін.
Пане Олександре, ви зазначили, що вихід набирає чинності через шість місяців. Як це вплине на нашу оперативну оборонну ситуацію, коли як швидко Україна ну, може фактично застосувати протипіхотні міни саме вже після затвердження в парламенті, і можна це якось пришвидшити?
Я думаю, що в парламенті не буде проблем з цим. Після того, як буде відповідно надходження в парламент, парламент за це проголосує. Але я хочу наголосити, що Росія цим користується. В двадцятому, двадцять другому, двадцять третьому роках вже був відповідний скандал, коли е, Україну звинуватили в використанні протипіхотних мін. Е, Україна е, не визнала е, цей випадок, звісно, ми не використовуємо протипіхотні міни, але взяла дослідити цю ситуацію. Я не можу зараз не спростити, не підтвердити те, що ми використовуємо протипіхотні міни. Але, на мій погляд, особисто як громадянина України, будь-які сили та засоби, механізми, які будуть зупиняти нашого ворога, ми повинні застосувати і повинні використати. Ми Україна, ми нація, яка б'ється за свою незалежність і взагалі за існування України.
Ви також зазначили, що Росія не є стороною Оттавської конвенції. Наскільки масово ворог застосовує протипіхотні міни? Ну, він же не гребує нічим, ми знаємо, але наскільки масово?
Ну, дивіться, все дуже просто. Нещодавно я був там в напрямку Дружківка, вони засипали касетними мінами всю територію. Тобто, умовно кажучи, вони засипають територію такими мінами, яка в майбутньому вже не буде придатна, поки не розмінують. Це, ну, там, з якоїсь статистики вже була не десятки років, а під сто років, коли територія України буде небезпечна саме в тій частині, де росіяни застосували відповідні міни-метелики, засипаючи їх з касетних боєприпасів.
Щодо України, як швидко ми зможемо поставити на конвеєр виробництво таких протипіхотних мін?
Тут є маленький нюанс. На початок підписання Оттавської конвенції у нас було приблизно шість мільйонів протипіхотних мін. Це офіційна інформація з офіційних джерел, після чого у нас вимагали, щоб ми їх знищили. З різних джерел я бачив, що десь знищено приблизно було три мільйони, але на початок дві тисячі чотирнадцятого року ще приблизно три мільйони залишилось. Частина була на і залишається на окупованій території. Я не виключаю, що їх застосовують проти нас, але знищення було в дві тисячі чотирнадцятому році призупинено. Скільки мін залишилось е, в, так, на складах е, в нашій державі, е, на тій території, яка не тимчасово окупована, я поки не знаю. І, звісно, це буде закрита інформація, чи будуть цю ці засоби використовувати, чи не будуть. Ну, звісно, в рамках Оттавської конвенції ми не маємо права, але ще раз хочу наголосити, ця війна диктує інші умови формування відповідного плану та периметру безпеки. Хочу нагадати вашим глядачам і всім громадянам, що свого часу, коли нас примусили знищити відповідну ядерну зброю або передати її, нам теж давали відповідні гарантії достатньо сильні країни. І де ці гарантії? Ну, гарантій цих немає. Тому все ж таки ще раз хочу наголосити, що тільки ми, українці, тільки ми, Україна, можемо подбати про свою безпеку.
Це точно, ні, ні меморандуму, ні гарантії чомусь не працюють. І працює лише Збройні Сили України. Пане Олександре, ще хочу запитати, чи буде окремий закон, який буде регулювати використання цих мін, і щоб все було офіційно, де, коли і як саме можна їх застосовувати, ну, щоб, власне, не було зловживань, якщо вони можуть бути, якщо можемо це допустити.
Для цього не потрібно жодних закону, є відповідні е, е, Міністерство оборони, е, Генеральний штаб Збройних сил України, е, є статути відповідні застосування, тобто це все і так вже було виписано, описано, тільки, мовно кажучи, треба прибрати той запобіжник, який ми звемо Оттавською конвенцією.
А ще хочу запитати, е, е, як держава, можливо, ще зарано це говорити, але як держава може гарантувати, що е, міни не будуть загрожувати цивільним після боїв, і чи буде жорсткий контроль за їхнім використанням саме і з розмінуванням, як буде ситуація складатися?
Ну, дивіться, по-перше, скажу одразу громадянам, що, що у нас є відповідні приклади, коли, застосувавши ті або інші мінні поля, ми завадили ворогу просування. Я не кажу про той е, випадок е, на початку повномасштабного вторгнення, да, ну, але принаймні у нас є достатньо інші позитивні е, приклади цього питання. Звісно, будь-яка така інженерна споруда, це відносно до класу інженерних споруд, вона не відбувається, знаєте, просто так, що виїхав хтось, щось закопав і так далі. Це відповідні мінні поля, це відповідні загородження, це відповідне попередження, це відповідні мапи мінних полей і так далі. Тобто відповідні питання безпеки, звісно, вони будуть. Але при цьому, якщо громадяни України бачать попереджувальний знак, що там міни, то не треба йти в ліс, збирати гриби і наражати себе на небезпеку, думаючи, що, можливо, там нічого немає. Тому, на мій погляд, це може працювати суто в такому форматі, як попереджувальні речі для громадян, ну, принаймні ми кажемо про громадян України, що якщо якась ділянка фронту або якоїсь фортифікаційної споруди має позначки міни, не треба там перебувати, не треба там збирати гриби, ягоди і так далі. Хочу звернути увагу, що та ж сама Польща, Литва, вона також формує мінні поля, і вона, я так розумію, розуміє те питання, що через цю територію можуть бути нелегали, які переходять кордони, і вони також себе наражають на небезпеку. Але дивіться, я думаю, що ми будемо спостерігати як країна окремо, якраз за досвідом цих країн, для того, щоб зрозуміти, в принципі, як формувати саме ті питання безпеки, про які ви питаєте.
Дякую вам дуже за розлогу відповідь. Ну, якщо не воюючі країни виходять з цієї конвенції, то чому би нам це не зробити якомога швидше? Я дякую вас, вам, що ви долучилися. Я запрошую знову до розмови. Нагадаю нашим глядачам, з нами був Alexandr Fedienko, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Щиро дякую.